Усім привіт, друзі! друге вересня сьогодні. Тільки ну, я прийшла з торгівлі. Дуже поганий сьогодні день був, понеділок, друзі. Наразі у нас світла немає, не знаю, коли дадуть. Я із Кривого Рогу, хто не знає, мій канал називається «Життя на КДЗ». Друзі, коротше говоря, сьогодні єле-єле все продала, хоча у мене дуже багато постійних покупців, але ну такий, такий понеділок буває. То, в общем, то такого. Так, що я вам хотіла показати, що я... Угу. Так, це в мене повен ящик помидорів був, я продала, та е, рядом там магазин є, та я оце е, цей велику таку коробку картонну забрала, е, бо ну, мені на розтопку на цей, на зиму потрібно буде, то я оце забрала додому, таке діло, це мені потрібно. Е, далі, друзі, що я... Ага, це було зраночку холодно, я піджак брала з собою. Е, ну, тепер спека, спека, друзі, неможлива. Так, в А Т Б купила два буханця хліба соціального, отакого. Це білий, а це чорний, друзі. У нас в А Т Б такий продається по сім дев'яносто. Білий, друзі, це домашній, їх три вида. А я купила самий найвеликий, п'ятсот грамів, сім дев'яносто. А цей чорний дніпровський, шістсот сімдесят грамів, теж сім дев'яносто. Це я в А Т Б купила. Так, далі, друзі, купила собачкам і більш нічого я не купувала. Собачкам купила у магазині «М'ясна мануфактура», там близенько, де я торгую. Ось такі вершочки, курячий бульйонний набір. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять коштує. То я оце взяла собачкам. Буду варити. О, Масян, ти вже прибіг, воно Міра, Масян, коротше, на м'ясо всі збігаються. Ну, це що було, що залишилось в той час, бо я забула, друзі, якщо чесно, зранку піти купити. І купила два кілограма лап, по дорозі пороздавала безхатнім тваринкам, ну, нічого. І моїм досталь буде, і, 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 коротше, усім, друзі. Так, це я поскладаю, бо зараз вони... Масян, ну ти борзометр, скажімо так. Ну, на, будеш лапу, на, на, будеш лапу? На, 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 їж. На, їж. Мірай, на, іди сюди. Ось, Мірочка моя, на. Я лапи, друзі, не дуже полюбляю давати ні собакам, ні котам. Ну, сьогодні нічого не встигла купити. Тася, ну іди сюди. Іди, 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 моя зірочка, на. Ну, мій зайчик, мої самі красиві собачки во всьому мире. Самі-самі. Так, ну це так. На закуску, друзі, дала. Міра, ну ти розвалилася. Тут в мене є ще, ой, каструля каші, друзі. От.
Я варила пшеничну кашу, е, тут рибину кинула, таку велику, я не пам'ятаю, як її вона називається, чи сайра, чи що. Е, Коротше, друзі, я вспомнила, що я її купила ще півтора роки тому, ну, в общем, я б її не їла. Ну, її о, морожена, друзі. А от собакам і котам вона пішла. Оце сюди я кинула, тут така вона велика, здорова, виходить. І сюди я ще поклала, друзі, кіло голов. Оце, оце в мене така шестилітрова кастрюля. Це нам на півтора рази поїсти. Тобто ввечері, зранку і ще раз ввечері. Це в мене на дві мої великі собаки і на два коти. Барон, барон! Котику мій, котику мій старенький, бігом біжи сюди. Боїться, друзі, боїться квочку, боїться капець. Це просто капець, друзі. Чого він боїться квочку? Вона вже його і не б'є. Це та, друзі, попередня квочка у нас була, то вона е, гамселила усіх підряд. І собак, і котів, а це вже, ця вже квочка не, нікого не б'є, друзі. Так, котикам ось кашку з, з м'ясцем і з рибкою. От кого. Зараз вони лап понаїдаються, а потім це таке на закуску буде. <laughs> Скажімо так. Так, це котикам потім віднесу. І собачкам якраз ось на два рази. Ой, на дві, на дві мисочки якраз і, і буде. Друзі, я раз варю таку густеньку кашку, а раз таку ріденьку. Ну, коли як, коли як, друзі, получається. Міра, ти зачем забрала лапу у кота? Забрала, друзі, представляєте, у Масянчика. Зараз тобі дам, зараз. Зараз моя киця, зараз дам. На, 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 іди сюди. Іди сюди, іди. На, на, ось, бачите, на, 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 їж. Їж, моє сонечко, забрала здорова собачка така безсовісна. Ну як ти могла оце у Масянчика? Все. Всім розділила, всім досталь. Так, це помию каструлю та е, з отими вершочками бульйонного набору буду готувати уже на завтра е, і на післязавтра на один разочок буде, буде собачкам, в общем, їстоньки. Так, що тепер? Квочку треба погодувати. Типа, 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 типа. Типа, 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 типа. Друзі, дроблена пшениця і кукуруза. От такого, хай їдять. І ось о, яєчко я їм зварила. Нате, типа, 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 типа. Типа, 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 типа.
Тіпа, тіпа, і квочечка їсть, всі мої кукушечки їдять. Отако. На, наше, на, їжте, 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 мої кукушатки, мої кукушечки маленькі. Оно як клюють добре. Клюйте, клюйте, клюйте. Так, друзі. А це я ось вже приготувала курочкам великим, піду понесу їсти. Друзі, жито перестали їсти, коротше, я їм вже не кладу вже, навірно, четвертий день. Кукурузу і пшеницю. Просто цільну, обичну, зараз їм насиплю. Зараз водички ще подоливаю і насиплю ще оце, е, оцих зерняток. Так, ану, пішли їсти. Пішли. Барон, на, на, іди сюди вкуснятину. Барон. Кс-кс-кс-кс-кс, на. Лапу з кашею. На, Масянчик. Лапу з кашею. Бачите, такий вже великий став Масян. Таке малесеньке, як ладонька було, як приблудилося. Вже длинний, здоровий. А це барончик мій старесенький котик. Чого ти боїшся? Що таке? Хто тебе обіжав тут? Він вже такий старенький, друзі, він вже і е, не нявкає, ну такий вже він. Вже йому більше, мабуть, десяти років. Друзі, погляньте, помідорів вже дуже мало залишилося. Ну, це я позбирала, сьогодні торгувала і на завтра вже визбирала помідорчики. Це такі ще зеленкуваті залишилось. Ну, ще трохи є, але вже, бачите, вже мало, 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 вже кінчаються усі. Е, найдовше, друзі, були у мене гібриди, і вони досі, і ще їх зелених багато. Е, так, це огірочки. Огірочки, друзі, дуже швиденько почали жовтіти листячко. І я вчора їх е, обробила на десятилітрове відро, влила води з крана прям. Влила один літр сироватки і туди сорок капель йоду. І оце все обризкала з пульверизатора. Ну, як завжди, друзі, вже верхні листочки такі ось, бачите, зелененькі, добряче зелененькі огірочки воно в'яжуть, друзі. І не забуваємо, в цей час дуже треба вдобрювати огірочки кожен тиждень, бо ну, вже такий час, що їм не хватає, не, ну, недосталь добрив, тому їх треба обов'язково вдобрювати. Це чи хочемо ми це, чи не хочемо. І ось я хочу показати, друзі, бо мене кожен раз питають, покажіть малесенькі свої партенокарпічні гібриди. Ось, от, дивіться, малесенький, але огірки воно на ньому ціла купа, починає з першого. Ось раз, два, тут два огірочка, тут ось один огірочок, тут в пазусі ось два огірочка, тут один огірочок, тут воно ще манюпусеньке, а вже ось, бачите, ось огірочок. Ось манюпусенький, який, бачите, він теж ось з огірочками, погляньте, це партенокарпічні гібриди. Друзі, Ще хочу наголосити, не усі в мене огірки добряче в'яжуть. От іменно оцієї фірми, ось о, це фірма Велес. Оці добряче в'яжуть, це ті, що партенокарпічні, що по десять насінин. Вони дуже класно, друзі, в'яжуть. Я тут пона, понатикувала, щоб знати, де який е, сорт чи гібрид. Верніше, ну, гібрид. А от оцієї фірми, друзі, е, не дуже добре в'яжуть, дуже багато пустоцвітів. На слідуючий рік я цю фірму не буду, не буду цією фірмою користуватися. Зараз, друзі, покажу вам. Ось, по-перше, вони такі неякі, оцієї фірми іменно. І ось, погляньте, ось скільки пустоцвітів. Є ось огірочок, ось огірочок, ось огірочок. Але оце все верхнє, погляньте, це все пустоцвіти. Це іменно, хоча це е, гібрид Еколь, але оцієї фірми, ну, воно никудишнє. Тобто я більше цю фірму, цією фірмою користуватися не буду. Буду, як раніше користувалася партенокарпічними гібридами іменно фірми Велес, що по десять насінин, так і буду. Ну, барончик є, масянчик є, Міра на мій голос прийшла. Друзі, зараз нічого робити не буду, бо я півночі не спала майже. У нас майже всю ніч бахкало, там чи шахеди, чи, чи, чи що воно там, ото щось літало, щось там збивали, чи що. Ну, в общем, е, якась така ніч дуже негарна була. То, то от кого, друзі, зараз хочу це всіх погодувати. Я е, курочок вообще годую у п'ять е, ранку і у п'ятій вечора. Але сьогодні оце десь біля, вже біля п'ятої вечора, ну, біля половини п'ятої вечора. Обіцяли вроді як е, біля п'ятої вечора вимкнути світло, ну не знаю, що воно буде. В спину, в спину, то в спину викласти в інтернет це відео, але якщо не в спину, то вже на завтра. І оце я хочу зарані цей, погодувати усіх і лягти трошки покимарить, бо я дуже сьогодні заморилася, прям, ну, прям капець як заморилася. Не знаю, друзі, чого, бо не знаю, я, якщо чесно, більше заморююся на базарі, на торгівлі, чим в городі. Якби я отут в городі працювала там зранку до вечора, я б не, я б не заморилася так, як я заморююся на базарі. Хоча, ну, я не, не знаю чого. Так, друзі, ось вже це, що в мене залишилося на сьогодні, що сьогодні я вирвала помідорчики. Е, ой, щось так поганенько видно. Ну, в общем, думаю, що вам буде видно. Е, там усілякі в мене. У мене дуже багато сортів. Друзі, скоро-скоро буду продавати насіннячко помідорчиків. Обов'язково слідкуйте за відео. У відео я обов'язково скажу, розкажу, як, коли, що замовляти.
Ну, в общем, таке діло. О, цей, ну цей, бачите, цей тріснутий, я на торгівлю його не пускаю, я його заберу сама, з'їм. Такі ціленькі, вже, вже більш малесенькі залишилися. Е, декілька там таких більш величеньких ось. О. Е, це цей хапінет, ось мені дуже подобається, друзі. Ось у мене, зараз покажу вам. Е, оце в мене, друзі, гібриди. Це хапінет, е, каста, хапінет і слідучий бобкат. Оце три гібрида, що мені саме більше сподобались у цьому році, і вони ще дуже там багато зелених помідорів залишилося. От сортові вже, ну там маловато зелених залишилось. Е, то вони перші відійдуть, я вже там дуже багато кущів буду викидати, перебирати. А оці, друзі, гібриди ще закінчаться. От чому мене завжди питають, чому, чому ви саджаєте і гібриди, і, е, це, і сорти. Сорти вони найперше встигнуть, е, їх в мене дуже багато. Е, гібриди в мене е, набагато менше їх, але вони м, спінуть вже пізніше і вони е, ну, надовше їх. От сортів вже не буде майже, а от гібриди ще залишаться, друзі. Ну, тому я саджаю завжди кожен рік і те, і те. Так, підемо, що там курей треба вже годувати. Так, курчата мої, курочки мої. Так, що у нас тут? Водичка грязненька. Цю водичку ми... Ой. О, тут во. А будемо наливати чистенько. Ось я набрала. Коли жарко, друзі, дуже багато разів на день я їм міняю водичку, щоб водичка була для них більш прохолодніша. Але водичка повинна завжди бути у курочок. От, о, все. Все, мої хороші, все, мої курочки золотесенькі, мої самі-самі найгарніші курочки. І півнички, курочки. Налякалися, що я воду вилила на них. Типа, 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 типа. Тип, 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 тип. Типа, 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 типа. Ось кукурузка, друзі, і пшеничка. Ой, квочка там вже біжить з курчатами. Ні, тобі сюди не надо. Малих курчат будуть клювати. Оно. О, Господи. Вот чучундри мої. Чучундри. Так, а ну. Давайте. Зараз, друзі, якщо... Ай, блін, побігли. Друзі, там світла немає в курнику.
Курчаткам хочеться, хочеться курчаткам там насипати їстоньки в друге місто, але їм там, ну, не видно. Да? Воно мої курчатка, друзі, воно, бачите, молодесенькі. Е, ці великі кури їх ганяють, так ганяють цих бідних курчаток. То я їм, друзі, заносю, заносю до сараю. Але, ну, наразі світла немає. Ну, тут десь на початку я їм поставлю, не знаю, чи буде вам видно. О, світло дали, друзі, ура! Все, типа, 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 типа. О, і яєчок нанесли. Ану, ану. Чудики-юдики. Так, стара, иди отсюда. Давай, курчонок, давай, давай, мои зайчики, кушать. Кушайте, мої курчаточко, це вони, бачите, в сарайчику тут сидять. Воно там, воно, друзі, е, яєчка в гніздах. Воно там і, і другий поверх, бачите, вони е, по, по цій драбинці вилазять на другий поверх і там теж несуться, друзі. То такого, у них тут ось їсти. Оця біла курочка, я не знаю, величенька, бачите, я не знаю чому, але великі курі її теж чомусь клюють. І вона оце прибилася до цих курчат, друзі, і постійно з ними. Ото вона, вона не, не, не їх не ганяє, не вони її не ганяють, ото якось вони е, подружилися, друзі, потоваришували. А і ось тут ще ось водичка в них свіженька, я тільки що поміняла цю водичку, то такого, о, друзі, ну наразі думаю, що е, якщо тільки світло включили, е, то значить і інтернет десь хвилин через десять-п'ятнадцять вімкнеться і інтернет. То думаю, що я сьогодні вспіну вам е, викласти відео до, на каналі. Друзі, усім хочу велике, велике дякую сказати. Всім, хто пише добрі коментарі, всім, хто лайкає, підписується на наш канал. Дуже вам усім, усім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Оно. Міра, на яєчко. Міра, Міра, на, на. Опа. І Тайсону, друзі, і Тайсону, на. На, я яєчко зварила, на. Люблять вони дуже, дуже люблять. І сирі яєчка я їм даю, е, і варені. Ну, в общем, коли, коли багато яєчок, то, то добре получає. І, воно, і квочка з курчатами наїдаються яєчок. Курчатам дуже потрібні варені яйця, особливо жовток. Вони, е, там дуже багато вітамінів, іменно їм, ну, добре для зростання, і вони вже воно в пір'ячку, вже вони такі величенькі, друзі. Ну, то такого. Е, наразі дуже-дуже жарко стало, прям хочу температуру подивитися. Так, на градуснику, ого, друзі, сорок. Це в тіньочку. Бачите?
Це в тіньочку, це в мене під навісом ось. Отакого навіть, навіть в тумбочці лежить ось. Ну, така у нас температура. Зранку було холодина, прям капець, а наразі, ну, це така температура. То, то отакого, друзі. Друзі, всім велике дякую ще раз. Всіх люблю, ціную, обіймаю. Дуже-дуже міцно. Слава Україні, друзі. Всім всього самого-самого найкращого.